Всім привіт! Це у нас приватний будинок, коридор разом з лісничним маршем. Тут ми будемо наносити декоративну штукатурку мармарин в техніці GROTTO. І для початку стіни ми підготовили під фарбування, у нас підготовлені. Обов'язково обезпилюємо їм. Після того, як обезпилили, наносимо ґрунт глибокого проникнення, акрилтів ґрунт. Ось так він виглядає фейдл. Після того, як ґрунт висох, наносимо кварцевий ґрунт. Це ґрунт йде з мармуровою крихтою Stretch Putz Фейдл. Наносити я буду за допомогою валика, а в важкодоступних місцях кісточки і також валіком десяточкою наносимо фарбу. Забув сказати, що ґрунт у нас затонований в колір B14B. І так, ми нанесли кварц-ґрунт. Чекаємо його повного висихання і будемо наносити структурну фарбу. Так, ми продовжуємо нанесення. Кварц-ґрунт вже висох. І після того, як кварц-ґрунт висох, ми наносимо структурну фарбу. Фейдл, ось так вона виглядає. Фарба у нас затонована колір D14B. Наносити я буду за допомогою ось такого шпателя і накидного шпателя. Після того, як ми нанесли на товщину зерна матеріал, ми беремо структурний валік і піднімаємо, робимо таку шубку. В важкодоступних місцях, там де валіком не зможемо достати, за допомогою кісточки будемо наторцовувати, робити малюнок. Наносимо рельєфну фарбу. Ось ми нанесли невеликий об'єм, десь квадрат півтора. Стараємось багато не наносити через те, що матеріал акриловий, він буде підсихати швидко. Тому нанесли квадрат півтора. Беремо далі ось такий структурний валік. І піднімаємо матеріал, робимо ось таку шубку.
В місцях, де я не можу достати валіком, я беру кісточку і наторцовую. І ще один момент, бажано зразу знімати малярну стрічку, через те, що теж матеріал не підсохне і вона його потім може підірвати матеріал, коли ви будете знімати стрічку. Тобто треба, поки воно свіже ще все, зняти, щоб нічого вас не підірвало. Ось в такому порядку ми продовжуємо нанесення по всіх стінах. Що ж, структурна фарба у нас вже висохла, пройшло вже більше 12 годин. І далі ми наносимо на мармарин. Мармарин у нас іде Antique DEKOR Maxi, це акриловий йде мармарин. В кольорі D13B затонований. Ось так він виглядає. Що ми далі робимо? Беремо кришку з відра і наложуємо трошки матеріалу, небагато. Ось. Наложили. І далі беремо венеціанську кельму і оцей матеріал переносимо на стіну методом торцювання. Набираємо матеріал на кельму і переносимо на стіну.
Стараємось, щоб кість у вас завжди була в різних положеннях, тобто її крутимо кістю при перенесенні, щоб не було видно стиків різних. В принципі, як матеріал довго сохне, так квадратів 5-6 можете спокійно собі наторцовувати. От. І після того будемо приглажувати. А зараз наторцовуємо матеріал на стіну. І так, ми нанесли вже десь квадратів 5, даємо підсохнути, щоб волога трошки вже ввійшла в матеріал. От, пройде десь хвилин 30 і тоді почнемо приглажувати. А тим часом я наношу іншу стіну, поки цей матеріал підсихає. Так, пройшло вже хвилин 40, може годинка. Островки вже почались прив'ялуватись, матеріал починає трошки підсихати. І зараз будемо його приглажувати. Беремо ось такий шпатель двадцяточка комовський. Буду ним приглажувати, а залишки буду забирати. І легенько, не давлячи, в різні сторони починаємо приглажувати матеріал. І так, ми дали вже перший раз йому пригладитись, і даємо хвилин десь 20, щоб знову матеріал віддав вологу, і тоді вже будемо кельмою більш щільніше його уплотняти.
Так, вже пройшло хвилин 20, беремо чисту кельму, вологу ганчірку і починаємо уплотняти матеріал. Просто беремо і приглажуємо. Теж сильно не давлячи на кельму. І так, ми пригладили вже другий раз. Даємо ще постояти хвилин 20, щоб ще вологу матеріал віддав, і тоді будемо ще сильніше уплотняти матеріал. Так, мармарин вже знов трошки підсох. Беремо чисту кельму венеціанську і вологу ганчірку і ще раз його уплотняємо, вже надавлюємо. І так, ми уплотнили матеріал вже третій раз. Чекаємо його повного висихання. Наносити потрібно від краю стіни до краю стіни. От, бажано не переривати нанесення. От, чекаємо повного висихання. Завтра ми будемо захищати наше GROTTO лаком. І так, ми продовжуємо нанесення. Мармарин вже висох. І зараз будемо наносити захист, будемо наносити акриловий панель лак Фейдал і розбавляємо його із металік фарби з перлиною, теж Фейдал. Ми розбавили 800 мл фарби на 5 літрів лаку. Будемо наносити за допомогою валіка, тут ворс десь 13 йде, і маленького валіка десятка. Наносимо лак. Наносити потрібно швидко, щоб лак не вспівав підсихати, бо будуть видно стики. Також ми ще захистили кути, щоб тут теж не накопичувався багато матеріал і тоді будуть темні кути. І так, ми закінчили нанесення декоративної штукатурки GROTTO. Ось так у нас воно вийшло.
Також наносили і на другому поверсі. Матеріал ще підсихає. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім пока-пока. А це у нас другий поверх.